Друзі, ну що, усім привіт! Сьогодні будемо говорити про те, як вам не проїбати свій 2025 рік, так як ви проїбали 2024. І якщо ви зайшли на це відео, це означає, що, на жаль, так і трапилось, на вашу думку. Можливо, ви десь не дотягнули, можливо, ви десь щось не зробили. Але суть у тому, що я вам буду сьогодні розповідати, як вам зробити ікси в наступному році, як вам досягнути своїх цілей. Ну і, звісно, що дам класну пропозицію, яка вам точно допоможе це зробити у наступному, навіть на початку наступного року. Тому давайте поїхали і обов'язково відмічайте мене в Інстаграм, коли ви це дивитесь це відео, і отримуйте від мене бонусний урок про те, як підняти ваші продажі у сторіс. Просто відмічайте мене, що ви дивитесь цей урок, і обов'язково ви отримаєте в подарунок після відмітки урок про продажі у сторіс, як підняти продажі у сторіс. Мій авторський класний урок. Тому поїхали. А якщо ви мене не знали, потрапили сюди випадково, десь знайшли, я хочу вам сказати кілька слів про себе. Перше, в інфобізнесі я відносно нещодавно, хоча блог веду з 2019 року, але я його вела розважальним, неактивно, без стратегії, абсолютно, якби знаєте, в такому інтуїтивному варіанті, який просто розважав людей. Тобто я була більше такою розвагою для людей, всі там мене любили через якийсь там гумор, умовно кажучи, ті, хто були підписані, так, але грошей то мені не приносило. І основною причиною було те, що я несерйозно до цього відносилась і думала, що просто інфобізнес і взагалі масштабування, ріст грошей, оця багата luxury жизнь, це не для мене. <laughs> Чомусь я так думала. Тому якщо ви зараз так думаєте, насправді то не є так. І за останній рік ми з чоловіком, от завдяки інфобізнесу, чоловік у мене теж частково в інфобізнесі, придбали будинок під Варшавою, два рази були на Мальдівах, кілька разів були в Дубаї, робили два великих класних розкішних випускних за кордоном для студентів. Придбали авто з салону, ми побудували команду, ми працюємо окремо з чоловіком, так, в різних нішах, але все-таки один одного навчаємо, <laughs> якщо так можна сказати. Тому це були дуже-дуже, знаєте, такі класний був такий насичений рік, але такі, якби, роки вони не були завжди. І дуже-дуже важливо, що я отримала за цей рік, це те, що у мене народилась дитина в кінці минулого року, рік тому, і зараз рік, і я можу з нею проводити час, багато часу. Наприклад, вчора я цілий день з нею провела, і це для мене просто кайф, і для неї, до речі, теж. Я хочу сказати, що 2020, 2021, 22, 23 рік я проводила, ну так, Сомнительно. І я попрошу тебе зараз згадати свій 2024 рік. Він вже закінчується, скоро новий рік, нові свята, скоро 25-й рік. Чи виконала ти всі мрії, які хотіла? Чи досягла ти всіх цілей, які ставила на початку року? Чому дуже-дуже важливо задуматись, тому що я рік тому так само задумувалась за свої попередні роки. І от коли ви не задумуєтесь, ви не усвідомлюєте, що навколо вас відбувається. І зараз цей урок вам взагалі замінить всі тренінги, коучів, психологів, і ви просто зрозумієте, що треба їбашити. От це реально те, що буде найкраще працювати. Всі свої попередні роки, включаючи 23-й, неважливо, в якому році ви взагалі дивитесь це відео, просто свою історію розповідаю. Я сиділа, думала, що я сама розумна, думала, що в мене все вийде. І я думала, що я знаю всі інструменти, думала, що я сама класна. І сиділа, коротше, у висновку нічого в мене хорошого не відбувалося. Ті, хто на мене, наприклад, давно підписаний, ви 100% бачили мій ріст і зрозуміли, що тільки в 24-му я реально виросла і реально виконала всі мої мрії. І зараз ви так згадуєте себе і з більшою вірогідністю думаєте, що ні, я не виконала, я не досягла і так далі. І якщо це дійсно так, ви просто дивіться це відео до кінця. Якщо ти експерт, от ти зараз чимось займаєшся, якщо ти продаєш якісь навчання, послуги, ти експерт, і ти в цьому році, скоріше всього, намагалась зробити якісь дії в Інстаграм, але в тебе вічно падали охоплення, продавати ставало важче, робочі схеми, які працювали раніше, вже не працюють. А в той час ти дивишся на цей кончений Інстаграм і розумієш, що як вони це роблять, як вони ростуть, да? А якщо от ти та дівчина, чи той хлопець, чи та жінка, яка прийшла з нуля, ти ніколи не була в сфері інфобізнесу, запусків, взагалі не знаєш, що це таке, не розумієш, що це, але ти вже задовбалася реально від того життя, яке маєш. А що ти зараз маєш? Тобі вічно бракує грошей. Ти не знаєш, як себе знайти в житті, реалізуватись. Ти не знаєш реально, з чого почати, взагалі кому можна довіряти, тому що дуже багато навколо обману, шарлатанів і так далі. І ти розумієш, що, знаєте, ця шуточка, часики то тікають, і хочеться вже мати там своє житло, свою машину, стабільність, постійний прихід, можливо, якусь команду. То от просто дивіться це відео до кінця, тому що реально не важливо, хто ви, нереально важливо, нереально, реально, перепрошую, не важливо, з якою точкою ви сюди прийшли, що у вас зараз. Важливо те, як ви сприймете це відео і що ви будете робити в наступних роках. І зараз вам розповім, як в 2025 році цей рік не проїбати, а зробити його класним, рекордним і новим. І тут дуже важливий момент. Якщо ви зараз очікуєте якусь дуже-дуже-дуже чітку інструкцію, як стати багатою, успішною, подорожувати і так далі, То не дивуйтесь, чому ваші минулі роки були пройобані. Через те, що ви шукаєте ось таку ось інструкцію. А зараз я вас розчарую, і такої інструкції ви не отримаєте. І чому ж? Тому що немає такої інструкції. Є таке, як ви приходите, вчитесь, наприклад, їбашите, робите і робите рівно стільки разів, поки не вийде. Це найголовніше, що мені допомогло зробити рекорди, зробити ікси в 2024 році. Ще мені дуже сильно допомогло прибрати свою гординю, піти на дороге навчання і не на одне, більше 20 тисяч, яких 20, в районі 30 тисяч доларів я вклала в своє навчання за 2024 рік. Дуже багато грошей в просування. І це все було наслідком того, що я зрозуміла, що я мало що знаю насправді, хоча мені здавалося, що я багато що знаю. Пішла до наставника, вибрала для себе наставника, який би мені допоміг рости. Я коли взагалі приходила на навчання, от спочатку 5 тисяч євро, потім ще раз 5 тисяч євро, потім 10 тисяч євро. У мене руки трусились, коли я ці гроші віддавала за навчання, при тому всьому, що я не віддавала їх одразу. Я віддала частинку, частинку, частинку. У мене їх одразу не було, через те, що я вічно вкладаю там в блог і так далі. І вам допоможе прибрати гординю, перестати думати, що ви сама розумна, перестати бути зверхньою, відкривати, бути щирою, доброю до світу, знайти свого наставника, їбашити і робити доти, доки не вийде. А під супроводом наставника це завжди зробити легше, завжди зробити легше. І це і є та істина, яка вам в 2025 році зробить кращий результат, дасть кращий результат. Як зрозуміти, якого наставника обрати? Людина, яку ви дивитесь, людина, яка вас тригерить, сторіс якої ви дивитесь щодня, яка вас чіпляє, до якої ви не байдужа, яку ви постійно обдумуєте, обговорите, це і є ваш наставник. Тому що вона вас на рівні підсвідомості, перепрошую, у вас на постійній основі. Це означає, що у ній є ті відповіді на ваші запитання, які вас цікавлять. Ви маєте це розуміти. І мені дуже прикро і дуже шкода, якщо ви досі цього не зрозуміли і багато років відкладаєте своє навчання. Якщо ви експерт, якщо ви продаєте інфопродукти чи продаєте послуги, ваша основна помилка в тому, що ви шукаєте магічні інструменти, які все одразу вирішать. А такого не буває. Ви прийдете до одного наставника, який скаже, бери схему, роби. Прийдете до другого наставника, який скаже, бери схему, роби. А у вас ця схема не працює. А якого хрена вона не працює? Тому що у вас має бути своя індивідуальна схема, яка у вас працює. У вас різні цільові аудиторії. Не буває такого, що у мене працює, я даю це тобі, ти така взяла і це спрацює. Ні, це обман, брехня і ліниві наставники з вами так тільки будуть робити.
Якщо ви хочете зробити в 2025 році рекорд, класний результат, оберіть ту людину, яка вам зробить індивідуальну стратегію і покаже, що конкретно потрібно робити для того, щоб ви мали рекорд. Чому мої студенти, чому для них в 2024 році цей рік теж став рекордним? Тому що немає такого, що до мене приходять, і я така: бери одну схему, беріть всі одну схему, у мене працює і у вас буде працювати. Фігня. Не буде так працювати. Це раз. Два. Тренди постійно змінюються. Те, що у мене працювало влітку, зараз не працює. І мені треба шукати нове. І у вас так само. Те, що у вас працювало влітку, зараз не буде працювати, а в 2025 році так точно. Якщо ви з нуля, то, скоріше за все, ви думаєте, що інфобізнес – це для вас, тому що це щось чуже, дуже складне, ви не впевнені, що ви справитесь і так далі. Ну, але якщо ви будете думати так далі, ну, то ви залишаєтесь просто на тому самому місці. Я колись теж працювала на заводі і думала, що я навіть недостойна в Жабці продавцем працювати. Це такий магазин є в Польщі. Але чомусь зараз у мене і хороший дохід, і хороші результати, і класна команда, і висока медійність, і класні знайомства. Ну, а це все через те, що мені було страшно, у мене тряслись руки, ноги, але я пробувала, я робила. І давайте розглянемо, що вам треба зробити на прикладі звичайної дівчини-експерта, яка працює в сфері б'юті. В б'юті є помилка, перепрошую. Цю презентацію мені допомагала робити моя помічниця, яка російськомовна, і іноді вона вчить українську, але іноді помиляється, тому я думаю, що це не проблема. Давайте розберемось з Сашою. Це результат Саші до. Вона працювала раніше б'юті-майстром за 1000 злотих і не знала, куди йти, щоб масштабуватися. Вона зловила вигорання і не розуміла, що робити далі. От якщо у вас таке з вашою роботою чи з теперішньою вашою нішою, просто задумайтесь, що вам потрібно робити. Що Саша могла б зробити? Вона б могла подумати: я сама розумна, я вже багато грошей вклала в своє б'юті, я буду далі продовжувати, і від цього результату ніякого не було. Що Саша зробила? Пішла до мене. І перший свій запуск, це її останній результат, який я вам говорю, зробила на 3000 євро, маючи 400 підписників. Маючи 400 підписників, друзі, ви можете зайти прямо зараз до Саші і подивитись, який у неї блог. При тому всьому, що в Саші є дитина, вона живе в Варшаві, і дякуючи такій роботі, вона проводить час з дитиною і працює, і вміло це поєднує. А якщо ви вже експерт, який робив запуски і хочете масштабуватись, то просто подивіться на Христину. Христина до мене прийшла кілька років тому. Ще вона тоді працювала адміністратором в салоні. В салоні б'юті, теж в б'юті. І я одна з її найголовніших наставників, тому що вона в мене була дуже багато разів. І у висновку останній її результат склав в районі 20 тисяч доларів за запуск, маючи при тому всьому, що вона мала на той момент 5 чи 6 тисяч підписників.
Раніше Христина теж мала інших наставників, але вона з ними не росла так активно, як росла зі мною. І в мене в Інстаграм закріплених є від неї відгук, де чітко вказано, що з іншими вона була не яскрава, вона згубилася в інфобізнесі. Тому якщо ви відчуваєте те, що ви губитесь і ви не яскрава, будь ласка, просто зараз заповнюйте анкету перед запису на мій великий преміальний проект, де ви вийдете або зі мною, або з моїми менеджерами на розмову і зрозумієте, як ви завдяки проекту можете масштабуватись і досягти своїх цілей. Що у висновку? У висновку я вам хочу сказати, що ви можете це проігнорувати, ви можете подивитись це відео і забути, або ви можете взагалі це відео не додивитись до кінця, але кому від цього буде гірше? Не мені, не вашим конкурентам, тільки вам. Буде гірше тільки вам. Якщо ви не заповните анкету, у вас нічого не змінюється. У випадку, якщо ви заповнюєте анкету, ви приходите на розмову до мене або до моїх людей, які працюють зі мною так само, знають все те саме, що я, тільки за кадром. Ви розумієте, що у вашій конкретній ситуації можна придумати і якого результату спрогнозуємо, якого результату ви можете досягти. І все. І ваш 2025 рік рекордний, так як це сталося у моїх студентів. У мене дуже багато класних кейсів, які є свідченням того, що якщо у цих людей вийшло, то у вас теж вийде. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій Instagram, залишайте свою заявочку в анкеті перед записом. Ми з вами зв'яжемось дуже швидко протягом 12 або 24 годин і вийдемо на розмову, на якій ви зрозумієте, поборете всі свої страхи, зрозумієте, так, мені це потрібно, або ні, мені це точно не потрібно. Я всім бажаю добра, всім бажаю любові, нехай ваш 2025, чи неважливо який рік, стане рекордним, і ви будете найщасливішою людиною в світі.